Станом на третю хвилину вже по одному фолу у пасиві Перуна і Сталі. Наразі штрафний для Перуна В'ячеслав Чуб виконує. І прямим ударом зі штрафного, друзі, десятка Перуна забиває низом. В'ячеслав Чуб відправляє м'яча у кут воріт Дмитра Бондаря. На третій хвилині номінальні господарі повели один нуль. Ткаченка забирав Дмитро Бондар. Котельніков розганяє атаку від Сталі. Підіграв Богатирьов моменту Рудніцького. Поліщук. Чоня. Гудз не влучив по м'ячу. По м'ячу Кеп Сталь. Видивляється Панченко довгим пасом Ткаченка. Котельніков виконує штрафний для Сталі. Дмитро віддає під удар. Б'є Котельніков. Від воріт. Поліщук. Сірий. Сірий, Сірий заряджає у ближній кут, і це гол. І це два нуль на користь Перуна. Восьма хвилина. Подвійна суха перевага у команди Дмитра Косьмини. Юрій Сірий. Тайм-аут бере Сталь. Він виконав вкидання. Наздогнав м'яча Юрій Сірий і ударом потужним із правої ноги вразив ближній кут. Чуб, його момент, сейвить Бондар. Голкіпер Гудз вийшов Поліщук. І знову успішно у власних володіннях Олександр. Контр відповідає Перун. Сірий. Ще один потужний удар у ближній кут від Юрія Сірого, друзі. Дубль оформив дев'яносто восьмий номер колективу Перун. А в нас на табло рахунок уже три нуль.
Його діагональ. Ще одна точна передача. Довга від кіпера Перуна. Курочка. Класно хитнув Рудніцького. Задіяв Чоню. Рудніцький. Рудніцький на хід. І Бричка. Момент у Сталі. Передача. Удар. І Євген Богатирьов відправляє м'яч у сітку воріт Перуна. п'ятнадцята хвилина. І Сталь відіграє одне взяття воріт у команди Дмитра Косьмина. Падіння Косьмина. Сітніков точно. Гудз. Удар від Кепа. Намагається апелювати до арбітра. Третій номер. А Сірий відбирає у Брички. Чуб. Котельников. Можливо, тут. Тут Поліщук. Рудніцький. На Богатирьова. Наставляє ногу Наумов. Косьмина. Косьмина! Косьмина не забиває. Дмитро Косьмина марнує шикарну нагоду для того, аби повернув. В'ячеслав. Читає Гудзого пас. Володимир під ліву Гудз. Із голкіпером Дмитром Бондарем. Бондар. Проходить, проходить передача Чоня. І готував це завершення. Сірий. Простріл. Чуб. Перун забиває. чотири один. В'ячеслав Чуб. Від нього дубль. чотири один, восьма хвилина другого тайму. І саме після цього четвертого голу ще й у складі Перуна з'являється підсилення Андрій Науменко. Гудз виривається на кіпера. В'ячеслав Чуб. Грав голкіпер, і він протягнув, пробив низом Бондар. Поліщук зреагував. Сірий. Юрій, Юрій Сірий. Відбиває його удар кіпер. Поліщук. Науменко, Поліщук на м'ячі і Чуб. Нам необхідно було перерозіграти. Ква передача на Бричку. Вадим Бричка. Уф. Нема кому, нема кому завершати. І контрвипад. Чуб.
Науменко. Під праву і під ліву знову продовжує хитати своїх опонентів. Скидка на В'ячеслава Чуба. І по сигналу з правої ноги Андрій Наумов. Влучає в стінку, а з лівої пробиває, вцілив м'яч у партнера. Третя спроба, друзі, від Андрія Наумова, і вже м'яч опиняється у воротах. Рахунок п'ять один. Курочка. І ще одна атака від Перуна. Даниїл Ткаченко. Відзначається. Завершення. Перун ще збільшує свою перевагу. Чекають команди на фінальний свисток. Перун на старті.